Вітаю вас, діти! Сьогодні в нас буде аплікація і пропоную вам виготовити ось такі різдвяні листівки. Ними ви можете привітати своїх друзів та рідних. Розгляньте уважно, що нам буде потрібно для роботи. За основу візьміть картон, який вам до вподоби, та з кольорового паперу заготовте ось такі кружечки. Листівку можна ще розмалювати. Картон складаємо пополам, робимо чітку лінію згину. Кожен кружечок потім теж складаємо пополам. Ось так. Їх можете взяти і більше, але досить 4. Потім кожну половинку намащуємо клеєм і складаємо один до одного. Ось так. Коли ви все приклеїли, приклеюємо до середини нашої листівки одну половинку кружечка, потім перевертаємо і приклеюємо другу половинку кружечка. І ось у нас вийшла об'ємна кулька. Залишилося зробити верхівочку для кульки. А потім, коли вона просохне, на кожному розвороті напишіть побажання та подаруйте ці свої листівки близьким та друзям. Бажаю всім святкового настрою. До побачення!